Чотири чотирники, п'ятий кавунник несуть кривулицю через тин на вулицю. А я колись її знав.
Та й давно то було, ще за царя Гороха, як людей було трохи.
А я її знав, справді знав.
І справді ж, справді, урешті дівки. Ех ти, неграмотний, а ну відгадайте другу.
Та ти не біжи, не шутюгою з ним.
Ти ж така догадала, ще не відгадала? Чотири чотирники. Оці чотири пальці. П'ятий кавуник, оцей палець. Тин, рот, вулиця. Зуби, кривулиця, ложка.
Ти диви, а й правда.
А ну я загадаю. Що буде, якщо козі зімліть мене?
Іспит підеш? Ну ти й загадку вигадала.
Прошу видати мені коцюбу. Прошу видати мені коцюбу. Доки в печі калита печеться, визначимо пана Калитинського.
Я маю бажання бути паном.
Витримаєш іспит – пан, а ні – пропав. Знаєш, як дівчата для пампушок тісто замішують?
Я.
А ось так. Беруть воду з криниці, несуть її в роті. Не дай Боже розлити цю воду. Зараз тримай коцюбу і перед на- наші очі, якщо, якщо витримаєш іспит, буде тобі паном Калитинським. Увага, розступіться, люди! Кінь з водопою повертається.
А ми калиту місили, з усіх криниць воду носили, балабушки місили, з ополонки воду носили.
У небо, калита наша, у небо. Ми калиту чіпляємо, свою долю закликаємо.
Ну що ж, слухайте, слухайте мою умову. Хто вкусить коржа, під'їхавши до нього, і не засміється, тому все минеться. А як засміється, то від мене не відмиється. Хто перший? Ти, а може ти?
Ну я перший поїду. Де моє не пропадало? Сім бід, один отвіт.
По яким ділам? Зараз
Е, зараз оголошую я вам. Хочу калиту кусати.
А я буду по пиці писати.
Ну, як засміюсь, е, писай.
Ану, ану, кусай. Хто наступний?
Я. Діду, діду, я до вас калиту кусать їду.
Гляди ж, не нароби слів.
Ой, не смішіть мене.
То ну, кусай, або личко підставляй.
Ой, їй Богу, не можу.
Кусай.
Ось тобі туди і сюди. Оце ж, мабуть, мабуть, і по колоді.
Ой, вже місяць зійшов, що мені мати скажуть?
Доля, доля, чи завжди вона щаслива? Кохання, чи завжди воно вірне та щире? Так хочеться, щоб усі мали добру доленьку, щоб стали вони хорошими людьми, людьми та жили достойне життя у щасті, любові та достатку.
Скільки б не співали, а закінчувати час. Кращі побажання ви прийміть від нас!
Дорогие телезрители, хотели, хотела вас поблагодарить а, за то, что вы присутствовали, а, за вашу поддержку артистам. А, очень рада, что в нашей школе растут и воспитываются такие талантливые дети с таким патриотизмом, который они доносят с этой сцены. Большое спасибо гостям, которые пришли, чтобы рассказать вам о том, че- э, как нужно стремиться и к чему нужно стремиться, чтобы достичь, достичь больших высот э, в вашей жизни. Поэтому я вам желаю успехов, добиться высот и быть патриотами нашей страны. Спасибо большое.